Як реагує організм на температуру мінус сто шістдесят за Цельсієм? Дві-три хвилини купання в такому холодному газі, і людина відчуває шалений приплив сил та працездатності. Кріосауни надзвичайно популярні в Європі, Японії. Тепер і українці потроху звикають омолоджуватися та стимулювати імунітет у потоках холодного азоту.
Потрясающие результаты э, можно ощутить уже даже после первых э, трех-четырех процедур, и это будет видно сразу. То есть уйдет синдром хронической усталости, пропадет бессонница, исчезнут боли, которые вас мучили. Э, Идет общее омоложение организма, это заметно.
Ощущение, что э, прилива сил и как будто бы э, у вас выросли крылья, вы можете свернуть горы.
За дві-три хвилини перебування у кріосауні людина не встигає по-справжньому змерзнути. Медики рекомендують холодову сауну як надзвичайно ефективний спосіб поліпшити імунітет. Косметологи радять кріопроцедури тим, хто хоче покращити тонус шкіри і бореться із зайвою вагою та целюлітом. Ці кріосауни Space Cabin виготовляють в Україні. Херсонський завод «Кріомед» має п'ять років досвіду і співпрацює з провідними санаторіями, спа-комплексами та медичними центрами України.
Наши установки уже зарекомендовали себя. Так э, очень много работает в Крыму, э, на Западной Украине, э, в очень многих салонах красоты, э, в престижных медицинских клиниках, футбольных клубах.
Фахівці прогнозують, що кріосауни скоро стануть такими ж популярними і звичними, як, наприклад, солярії, адже холод здатен творити дива.